Сьогодні в цьому відео у нас на огляді осушувач повітря з функцією очистки. Причому ви функцію осушення можете відключати. І даний пристрій може працювати тільки в режимі очистки. Даний пристрій поставляється в такому цікавому дизайні. Білий корпус з елементом вставки сірого кольору, знизу є кнопки керування, вони фізичні, є індикація LED-підсвітки і також все підписано по режимах. Ми вам продемонструємо і покажемо, як він налаштовується. Даний пристрій виконаний такий в вигляді колби. З верхньої частини корпусу є сітка пластикова. Ця сітка знімається, є паз такий. Це можна почистити, помити. Всередині ми можемо побачити механізм, елемент Пельтьє. Відповідно, якщо ви включите режим осушення повітря, там буде накопичуватись конденсат і він буде попадати в бак. Бак знаходиться на задній частині корпусу, є ручка для того, щоб дістати цей бак. Ось так він виглядає. Тут поміщається 800 мл рідини. Даний пристрій збирає до 750 мл в добу, тому на добу вам сміло цього баку вистачить, а там і довше, в залежності від вологості. Якщо бак заповниться, індикація загориться, там є напис Full, і ви побачите, що вже треба водичку вилити. В комплекті з даним пристроєм іде, відповідно, такий HEPA-фільтр. Всередині також є карбоновий фільтр, два рівні очистки, плюс тут є така дрібна сіточка. Ви цей фільтр розпаковуєте, ставите ось таким чином в очищувач повітря, накриваєте решіткою. HEPA-фільтр, він призначений для того, щоб забирати мікрочастички, які літають в повітрі. Це дрібні якісь там взагалі пилинки, алергени. Також він дуже добре справляється, якщо в приміщенні є у вас тварини і літає шерсть. Все це буде назбируватися зверху на цьому фільтрі. Тому це дуже хороша річ як для очищення повітря. Зараз ми продемонструємо, як даний пристрій працює, і покажемо в налаштування. Підключається він через такий блок живлення, який також іде в комплекті. Даний пристрій споживає до 45 Вт, це не є багато. Елемент Пельтьє і вентилятор – це, по суті, два механізми, які споживають енергію. Підключається до мережі 220 вольт через стандартну вилку. Зараз пристрій показує індикація, що він готовий до підключення. Даний пристрій також можна під'єднати до вашого роутеру і керувати зі смартфону. Весь функціонал, який є тут на панелі, можна робити із телефону і керувати даним пристроєм віддалено. Давайте запустимо даний осушувач, очищувач. Він зразу запускає вентилятор. Відчутно, як зверху йде потік повітря.
Знизу ви можете побачити ось таку сіточку також, через яку видно LED-підсвітку.
До речі, ця підсвітка міняє колір в залежності від якості вашого повітря. Тобто, якщо вона синього кольору, то у вас чисте повітря, і далі до червоного це повітря у вас брудне.
Так, пристрій автоматично визначає і буде вам це показувати. Кнопка Power горить індикатор, що зараз пристрій включений. Наступна кнопка відповідає за швидкість вентилятора Low, High і Auto. Якщо натиснути цю кнопку, відповідно включається режим сильніше. Ось так відбувається. Чути шум вентилятора, вже потік став сильніше. Але з ним комфортно знаходитись, він сильно не буде дискомфорту вам створювати. В режимі авто пристрій працює відносно до датчика, який знаходиться всередині. Якщо він уловить якісь запахи, якийсь дим, можливо, або забрудненості, там пил підніметься, то він автоматично сам включить вентилятор на ті оберти, які потрібно, і відповідно індикатор також зміниться або на зелений, або на червоний колір, що повітря зараз забруднено. Далі кнопка таймеру. Якщо натиснути на 2 години, то через 2 години пристрій виключиться, і є кнопка таймеру на 4 години. Тобто це зручно, якщо ви хочете, щоб пристрій відпрацював певну з цих кількість годин і виключився, і зупинився відповідно. Збоку є також кнопка, яка виключає, за умовченням стоїть збирання конденсату. Якщо ви натиснете, то значить він вже не буде збирати вологу. Зараз він працює тільки в режимі очистки повітря. Якщо остання кнопочка, то це підсвітка. Ви можете регулювати, можна виключити, можна поставити на максимум і можна поставити, щоб свічіння було таке мінімальне.
До речі, на мінімальному свіченні на камеру видно, як мерехтить лампочка. Насправді тут нічого не мерехтить, так просто передає камера.
Так, ця підсвітка, вона сильно в очі, до речі, не кидається, і якщо вам вона не потрібна, ви завжди можете її виключити. Даний пристрій дуже гарно підійде тим, хто має, знову ж таки, алергію, хто має дітей, якщо є домашні тварини, він буде дуже добре чистити повітря за рахунок фільтру. Плюс до того ж, хороша функція те, що він додатково забирає надлишкову вологість, яка є в приміщенні. Так, він не є потужний, але в поєднанні з функцією очистки, я думаю, що він буде дуже гарно працювати.
До речі, він може працювати комплексно, тобто це може бути як очищувач-осушувач, можна окремо його використовувати, якщо без фільтра, просто як осушувач, а можна також, як ти казав, відключати функцію осушення, поставити фільтр, і він буде тільки працювати як очищувач повітря.
Так, це хороша перевага, і ви собі вибираєте, яка з функцій вам потрібна. Якщо у вас є якісь додаткові питання по даному пристрою, то можете звертатись до нас, ми з радістю вас проконсультуємо.